Субота п'ятнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси й все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, я послав вам Тимотея, мою улюблену і вірну у Господі дитину. Він нагадає вам мої слова в Христі дороги, які я навчаю скрізь у кожній церкві. Деякі возгорділи, наче б я не мав прийти до вас уже більше, але я незабаром до вас прийду, коли Господня на те воля, і пізнаю не лиш слова загорділих, але й діла їх. Бо Царство Боже не у словах, а у вчинках. Чого хочете, щоб я прийшов до вас з палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Скрізь чути, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої між поганами нема. Хтось має за жінку батькову жінку, ви ж наповнилися гордощами, хоч повинні б сумувати, щоб виключити спосеред себе того, хто допустився цього вчинку. Бо я не приявний тілом, але присутній духом, уже засудив того, хто таке вчинив, так якби я був присутній, коли ім'я Господа нашого Ісуса Христа зберетесь ви і дух мій силою Господа нашого Ісуса, щоб видати такого сатані на погибель тіла, щоб спасся дух у день Господній. Коментар. Бо Царство Боже не у слові, а в силі. Дорогі мої, сучасний світ перевантажений інформацією. Ми постійно чуємо ті чи інші слова з телебачення, читаємо слова в газетах, інтернеті, чуємо їх від інших людей. Ще ніколи в історії пересічна людина не мала стільки інформації, яку могла отримати без зусиль, як це можемо ми сьогодні. Але бачимо, що часто ці слова нас не зачіпають, навіть коли повторюються багато разів. То й надмір інформації радше чинить нас байдужими, аніж уважними.
Апостол каже, що не слова важливі, а вчинки. Зважаючи на сьогодення, можемо сказати, що важливо не те, про що говорять політики, а як вони чинять. Важливо не те, що говорить президент, а як він живе. Так само і у нашому християнському житті. Питання не в тому, про що ми говоримо як християни. Хтось може і красномовно говорити, але найпромовістішими все одно будуть наше життя і вчинки. Пильнуймо, щоб ніколи не розходилися наші слова і вчинки. Від Матея Святого Євангелія читання. Того часу приступили до Ісуса учні Його, щоби показати Йому храмові будівлі. Він у відповідь сказав їм: чи бачите все це? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений. І коли він сидів на Оливній горі, його учні приступили до нього на самоті й питали: скажи нам, коли це буде, і який буде знак твого приходу і кінця світу? Ісус у відповідь мовив їм: глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: я Христос, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та повоєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб все це сталося. Але це ще не кінець. Народ бо народ повстане і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях. Та все це початок страждання. Тоді видатимуть вас на муки і вб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи іменем мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, і будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане і зведуть багато людей, тому що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до кінця, той спасеться. Коментар. Хто витримає до останку, той спасеться. Дорогі мої, цей уривок Євангелія говорить нам про останні часи, коли народ повстане на народ, будуть землетруси, різні страхіття. Кожен із нас мав би пам'ятати, що ці часи точно настануть, бо ж так промовив Господь. Але водночас слід пам'ятати, що вже й тепер кожна хвилина нашого життя, яка минає, є останньою і не повториться в майбутньому. Важливо все життя сприймати саме в такому вимірі, що кожна його хвиля дарована нам Богом. І чи ситуація нам приємна, чи ні, приймати її як таку, чи є від Бога.
Хоч, як бачимо зі свого життєвого досвіду, радісні хвилини ми хочемо якнайдовше затримати, а сумних швидше позбутися і забути про них. Але ж коли хворий йде до лікаря, то не питає, чи ліки, які той призначив, гіркі чи солодкі, а якнайшвидше купує їх в аптеці та приймає, щоби одужати. Так і Господь дає різні ліки. Бог посилає в цьому житті все, щоб нас вилікувати, зцілити, перемінити, освятити і зробити учасниками Небесного Царства. Інколи, як і в затяжній хворобі, потрібен час, щоби цілком одужати, або мовою сьогоднішнього Євангелія перетерпіти. Господь не каже, коли хто буде молитися, постити, робити добрі діла, то спасеться. Все це потрібне і важливе, але Він каже нам, хто перетерпить. Отже, те треба терпеливо молитися, терпеливо постити, терпеливо робити добрі діла. Бо можна це успішно робити, але якогось часу зупинитися. Будьмо витривалі у своєму подвизі і так спасемося. Христос у відповідь на пропозицію щодо екскурсії по Єрусалимському храму звертає увагу учнів на щось інше, не на досягнення архітектури і будівельної техніки, але на майбутні випробування, які чекають на людство. Розмова про ознаки кінця світу звучить дуже сучасно. Учнів, як і багатьох наших сучасників, цікавлять час і конкретні реалії майбутніх подій. Ісус натомість говорить не про те, про що їм хочеться. В першу чергу Він попереджає про небезпеку появи лжехристів. Потім Він говорить про війни і природні катаклізми, але попереджає, що усі ці лиха ще не означатимуть кінця світу. По суті, він говорить про ті події, які завжди здавалися провісниками кінця світу, який так і не наступав. І у наш час багато з цих знаків повторюється. Кожен день ідуть війни, у нас іде війна, відбуваються природні лиха, та й лжехристів не бракує. Але й у наш час не варто бути впевненим, що ось-ось має прийти кінець світу. Гадати про день і час не варто. Для нас набагато важливіше стояти перед Богом кожен день і кожну мить.
А що я вам кажу, те всім я кажу, чувайте. Дорогі мої, у сучасних європейських будинках вахтера немає. Власники самі замикають двері і ставлять сигналізацію від злодіїв. Але у великих містах за останні декілька років з'явилися нововведення. Люди переселяються в апартаменти з цілодобовим чергуванням на вході. Мій друг розказував, що він, наприклад, живе у внутрішньому дворику, а по периметру є огорожа з фірткою і постійна охорона, щоб стежити, хто входить в будинок і хто з нього виходить. Так було у великих будинках за часів Ісуса. Головна вимога до вахтера – не спати. На Єрусалим, на весь світ насуваються тяжкі часи, і тому Ісус закликає своїх послідовників: не спіть. Перший рівень сенсу вже той же, як і у всьому протязі розділу йдеться про неминуче руйнування храму. Ісус точно вказує своїм послідовникам знаки, що застерігають про швидке настання кінця, кінця храму, кінця національного життя євреїв, що склалося. Після сімдесятого року євреї намагалися організувати своє національне життя навколо закону, а не храму. Але і закон зберіг ретельно розписані правила жертвоприносень у храмі як нагадування про минуле. На відміну від фігового дерева двома розділами раніше, яке було покаране за те, що виростило тільки листя, а не плоди, тепер Ісус використовує образ зазеленілого дерева, передвістя скорого настання літа. Його слухачі повинні помічати подібні прикмети. Потрібно не спати і чекати серйозних подій, вторгнення язичників і захоплення святого міста і храму. Це буде знаком кінця. Страшні слова, що завершували притчу про злих виноградарів у розділі дванадцятому, звучать з подвоєною силою. Власник винограднику відбере його і віддасть іншим. Інші у розділі дванадцятому – це чужоземці, язичники, ворожі армії, що зневажають святиню.
Коли це станеться, кінець наблизиться впритул. Ісус абсолютно впевнений в тому, що події ці стануться на очах того ж покоління. Це навіть логічно. Він, останній з пророків, син, відправлений батьком у виноградник з останнім застереженням, і за ним більше посилати нікого. Слова про те, що фінальну катастрофу побачить ще нинішнє покоління, не вимагають особливої інтуїції. Достатньо зробити безпосередній висновок зі своєї вже усвідомленої місії. Покоління, що відкинуло його звістку, а він вже бачив, що звістка знехтувана, стане поколінням фінальної катастрофи. І до цього застереження Ісус додає один з найурочистіших своїх наказів. Його слова встоять, навіть якщо зникне все інше. Ісус не вказує точного дня і години. Син не знає того, що відоме лише Отцю. Чудові слова. Вони мають на увазі, що, як правило, Отець і Син діють спільно. Євангелист Марко украй рідко зображує Ісуса в такому ракурсі. Для Євангелія від Івана це звичайно. І при цьому Отець чітко віддаляється від Сина. Ісус знає багато що, а цього не знає. Відповідно до уявлення більшості євреїв про владу Бога над історією, ці слова припускають також, що Бог визначив відповідний час для усіх вказаних подій. Проте, на відміну від більшості апокаліптичних творів, древніх та сучасних, як і в минулому, і тепер намагаються вгадати точні терміни подій і перетворити Писання на гороскоп. Цей текст залишає всю повноту знання Богові. Щоб не було сумнівів, хтось вгадає, не вгадає, ніхто, крім Отця, не знає. А тому наказ учням не сісти за книги і вичислити пророчий розклад, що було б звичайно цікавіше, а чувайте і моліться. Маленька Спільнота першого покоління не могла дозволити собі асимілюватися з єврейським або язичницьким світом. Було потрібне постійне нагадування про те, що великі події продовжують здійснюватися, що настають страшні часи. У посланнях Павла проступає той же настрій – наближення неминучої кризи. Але що це означає для нас? Адже події сімдесятого року перетворилися на дуже віддалену трагедію. Передусім, дорогі мої, постараємося відчути дух тієї історичної епохи, коли здійснювався великий перелом. Християни повинні визнати, що без проникнення в перше століття ми не осягнемо і свій час, не зрозуміємо навіть, ким, якими людьми ми покликані бути. Але важливо також повторювати цей заклик, не спати, залишатися насторожі. Згідно з іншими текстами Нового Завіту, вирок, що спіткав храм, лише елемент суду над всім світом. І коли настане час загального суду, не буде знамень, і не варто обчислювати і розраховувати, не прозвучить заздалегідь попередження. Лише одна вічна заповідь народу Божому, дана через Месію, зберігати вірність йому, не йти на компроміс з поняттями і модами віку цього, не спати і, кажучи словами апостола Павла, чекати світанку, чекати сонячного променя, перед яким померкнуть свічки цього віку. Дорогі мої, дуже часто за чому запитують, чому Бог ховається, чому Бог поводиться зі мною гірше, ніж я своїми синами. Їм я даю прямі відповіді, чіткі зрозумілі правила і безмірну любов. У наших стосунках практично немає загадок, їм не доводиться напружуватися, щоб розчути тихе віяння. Чому ж Бог примушує нас вгадувати, як чути Його, як любити Його, як найкраще Йому служити? Чому тут відкривається такий простір для інтерпретації? Ці слова одного журналіста, що колись вважав себе християнином, але тепер відійшов від віри, виражають досить часте питання: чому Бог ховається? Чому Він не може, якщо Він хоче, щоб ми увірували Йому і слухалися Його, просто ясно заявити про себе і ясно викласти свої вимоги? Насправді, справа йде рівно навпаки. Це людина ховається від Бога. І сховався Адам і жінка його від лиця Господа Бога між деревами раю. І покликав Господь Бог Адама і сказав йому: Адаме, де ти? Він почув, він сказав: почув я голос твій у раю і злякався, тому що я нагий, і сховався. Буття три, вісім, десять. Це люди ховаються від Бога, а не Бог від них. Звучить досить несподівано, але це правда. Люди мають якнайглибшу схильність до самообману, до того, щоб ховатися від світла істини там, де ця істина неприємна або незручна. Більше того, ми усі здатні до дуже складного і багаторівневого глибокого самообману. Ми обманюємо себе і відносно навколишньої реальності, і відносно наших власних мотивів. Є відомий психологічний феномен – Стокгольмський синдром, коли люди, що потрапили в заручники до бандитів і терористів, незабаром починають палко підтримувати їх праву справу і виконувати їх розпорядження не за страх, а за совість, навіть якщо ці розпорядження спрямовані до їх власної загибелі. Людина розуміє, що для того, щоб вижити, вона повинна коритися лиходіям і не викликати в них підрост. Але думка, я корюся через вимоги бандитів, які можуть убити мене в будь-який момент, занадто дискомфортна. І людина приймає іншу. Тепер я побачила правоту їх справ. Щось дуже схоже відбувається із жертвами різних фінансових пірамід, з виборами у нас в державі і всьому подібному, з тими, хто обдурив нас. Яскраво, це яскраво дуже підкреслює. Люди вірять і захищають шахраїв. Люди же часто відмовляються бачити правду, яка їм не подобається. Більше того, вони відмовляються бачити і цю свою відмову. Якщо ви скажете їм, ви просто відмовляєтеся бачити істину, на вас щиро образяться. Вони палко і щирістю, яку не викриє жоден детектор брехні, запевнятимуть, що вони якраз перебувають в істині.
Неважко визнати, що так буває насправді. У нас перед очима безліч прикладів. Нам легко дивитися на цих нещасних самообманутих людей з дещо зарозумілою жалістю. Ну ми не такі. Ми часто чуємо це від атеїстичних публіцистів, упевнених, що вони освічені, сучасні люди, які вільні від жалюгідного самообману священників. Але, на жаль, з боку думки багатьох атеїстів виглядають прикладами гротескованої інтелектуальної нечесності, яка анітрохи не краще напруженої зашореності прихильників культу. Тверезіший і розумніший підхід вимагає визнати, що ви і я страждають тією схильністю до самообману, тим же небажанням бачити незручну правду, що й всі інші. Чесність вимагає чималого подвигу. Це не щось, що ми маємо із самого початку. Ми, люди, надзвичайно забрехалися, як каже пророк. Лукаве серце людське найбільше і вкрай зіпсоване. Хто пізнає його? Єремії сімнадцять дев'ять. Намагатися бути чесним – це все одно, як віддирати бинт, присохлий до рани. Бинт, можливо, вже брудний і смердить, і навіть хочеться його позбутися, але позбуватися боляче. Бог відкрив нам істину. Істина стала плоттю і мешкала з нами. Істина зійшла за нас на хрест. Істина досі перебуває з тими, хто готовий її прийняти. Як каже Господь Ісус, «Я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Івана чотирнадцять шість. Як бачимо, дорогі мої, Він не ховається, Він був піднесений на хрест, вознісся у славі, проповідуваний в народах, і Він сказав нам: ось я з вами аж до кінця світу. Ми просто не могли чути Його імені. Ми намагаємося ігнорувати, не помічати, не пам'ятати Його. Але це не означає, але це означає, що ховаємося саме ми, а не Він. Він лагідно чекає, поки ми нарешті звернемося до Нього і скажемо, що накажеш нам робити, Господи? Амінь.
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!